Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Повітряні сили збивали шахеди і Вінницькій області. Лунали вибухи та робота ППО. Задіяні усі спецслужби. Паралельно з цим стався вибух поблизу військового аеродрому в районі російського аеродрому Старий Дуб, а також Шайковки. Бавовна сталася поблизу місця запуску дронів та ракет по Україні. На місці утворилася воронка глибиною близько 4 метрів і діаметром 10 метрів. До найближчих позицій ЗСУ щонайменше 250 кілометрів. Саме звідти пускали ракети по Україні щойно. Одразу після вибухів по Україні у Брянській області знову пролунали вже масштабні вибухи. За інформацією російської сторони, удар був по військовій частині у місті Клинці. Вночі там спалахнула пожежа, а на ранок очевидці зняли місце події. Біля казарм утворилася величезна воронка. Чим саме було завдано удару, можна тільки припускати. Українська сторона ніяк не коментувала цей інцидент. Як результат атак, кілька стратегічних бомбардувальників виведено з ладу, кілька російських пілотів загинули. Це та інформація, про яку говорили в російському Міноборони. Тому в її достовірності можна засумніватися. Супротивник зазвичай значно зменшує масштаби втрат. Скільки внаслідок інших атак вибухнуло паливних резервуарів, які пошкодження у військових частинах, невідомо. Удари в цьому випадку наносяться точково і виключно по військовим об'єктам. Тому відповідь, якщо це так, не можна назвати повністю симетричною. У випадку з нами Росія рідко дбає про високу точність своїх ударів, завдаючи їх по житлових будинках та площах. Росія виявилася не готовою до цих атак навіть на інформаційному рівні. Кремлівська пропаганда не акцентує увагу на цих випадках, якщо говорити про державне ТБ, а не дрібні телеграм-канали. Замість спроби пояснити суспільству, що відбувається, пропагандисти продовжують риторику кругової поруки, в якій росіянин кожен за ідеєю Кремля краще загине, ніж опиниться в лаві підсудних у Гаазі. Що ж до самих ударів, на думку експертів, вони мають стати тенденцією, оскільки така тактична і точкова боротьба буде ефективною в повній мірі лише в тому випадку, якщо стане регулярною. Поки що говорити про це, що ці епізоди переламають або значною мірою вплинуть на перебіг війни, рано. Поки що їм завдає незручності, а ось якщо матиме певний характер, це стане не лише гарним військовим фактором, а й психологічним, додав Мусієнко. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.